Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні 25 червня 2024 року. Лівобережна Херсонщина. Почав спіти отакий дуже гарний сорт під назвою Extreme 6. Серія Extreme, взагалі вона йде як одна із найгарніша і найсолодша. У них смак, упор на солодкий смак іде. У них немає кислинки майже взагалі. Сорт Extreme 6 по смаку, він прісно солодкий. Ближче до інжирних персиків смак у нього, тільки сам показник цукру трошки менший, ніж інжирних. Якщо комусь питають рекомендувати, який сорт персика посадити для комерційних цілей, такий ось пропоную тільки такий сорт в такий період. Сорт неймовірно врожайний, пластичний, пристосовується до різних кліматичних умов. Висока врожайність, висока товарність, смак на висоті. Ну, кому як, дехто любить, щоб був з кислинкою смак. Цей без кислоти взагалі сорт. Такий прісно солодкий, там кислинка, мабуть, тільки натяк на кислинку є і все. Величина плодів десь від 150 до 250 грамів. В залежності від нормування і навантаження плодами. Ще всього сорту розтягнутий період дозрівання, він близько 10 днів дозріває частково, по частинам. Зараз в кроні потужно гудуть бджоли, тому що аромат такий сильний, сильний солодкий аромат. Бджоли збігаються, пошкоджені плоди шукають і гризуть їх. Цей сорт у мене десь з 17-го року вже є. Плодоношення десь вже, мабуть, 5 чи 6 у мене його. Дуже задоволений ним, кожен рік він у мене є. Я, наприклад, солодкоїжка по плодах. Сам цукор не люблю, якби харчовий цукор, а в плодах просто для мене немає меж по цукру. Ось плоди нарвав, будемо дегустувати. Зараз хочу показати вагу. Оце із самих таких крупних. Зараз покажу середній. Середній 216 приблизно.
180, такий розбіг, 180-250 грам, можна сказати. Можливо, дотягнуть і до 300, але підщепа треба, щоб не була сильно росла. У мене вона не сильно росла підщепі. Опушення плодів майже відсутнє, що також це є великим плюсом. Ось така м'якоть. Спілий плід дуже соковитий. Тут вже йде смак настоящого літнього персику. Шкірочка відстає у повністю спілого плода. Кісточка легко об'їдається. В общем, шикарний сорт. Рекомендую всім. Якщо для комерційних цілей, то ви не пожалкуєте ні разу. З такими показниками, в такі строки це просто знахідка. Плюс транспортабельність у нього на висоті. Тому що він у технічній зрілості твердий. Його можна вести дня 3. Він тоді доходить при транспортуванні. На цьому буду огляд завершувати про цей чудовий сорт. До нових зустрічей, до побачення.